Всім доброго дня! Зараз для нових підписників нагадаю, що таке автопідбір і як ми працюємо. Дивіться, наша команда VOLYN AUTO підшуковує свіжопригнані автомобілі, які тільки заїхали. Для любого замовника підбираємо той автомобіль, який потрібно. Займаємося пошуком автомобіля на стоянках, авторинках по Волинській, Рівненській області. Повністю перевіряємо, робимо всі огляди, всі перевірки, комп'ютерна діагностика, лакофарбове покриття, огляди по мотору, коробці, повністю всі перевірки, надаємо всю інформацію замовнику. Чим добре з нами працювати, тому що ми беремо безпосередньо від власника автомобіль, без посередників, без перекупів і знаходимо той автомобіль, який вам потрібно. Плюс на Волині найбільший митний термінал в Україні, де заїжджає кожен день дуже багато автомобілів. Щоб ви не всім є можливість їздити і по авторинках, по стоянках шукати, підбирати, тратити час, і не всі знають, як це зробити. Тож ми зробимо цю роботу за вас, якісно зробимо, знайдемо той автомобіль, який ви шукали, який вам потрібно. Для детальнішої інформації, якщо щось потрібно, звертайтесь до нас. Автомобілів є дійсно багато, є з чого вибрати. Ми знайдемо той автомобіль, який вам потрібно. VOLYN AUTO 063 348 00 58.